Як швидко летить час, вже майже два роки минуло з того часу, як війна прийшла на територію нашої країни. Це чорна, ганебна сторінка в історії всього людства у нашій історії. Ще й сьогодні не висохли сльози на очах українців, які не дочекалися рідних з війни, ще й досі тишу прорізають вибухи снарядів та бомб і знову палають пожежі. Чуються крики поранених, напевно, душевні рани моїх співвітчизників загоються ще не скоро. Хто вони? Оді вічні солдати, що живуть не для себе, ідуть першими у бій, сміливо зустрічають окупантів. Це й зовсім юні українці і люди в літах, звичайні робітники, лікарі, вчителі, пекарі. У хвилини затища між битвами, вони, як і ми, мріють про світле майбутнє мир. А скільки серед них героїв, що схилили голови, полягли у наш спокійне життя? Чи мріяли ці люди про подвиги? Чи бажали слави, чи думали, що роблять кроку безсмертя? Немає сили, щоб вирвати з серця пам'ять про них, про наших героїв, які полягли у битвах тих, Хто кров'ю вмиваючи кожний клаптик землі матінки, виборюють життя для інших. Загиблі живуть між нами, дивляться на нас із гранітних обелісків фотокарток, а їх слова і стукіт мужніх сердець ми вчуваємо в шелесті дерев, у співі віто. Ми пам'ятаємо імена героїв, їх подвиг негідний то людиною зватися, хто забуде про них, хто сквернить могили. Хто невдячним словом озветься про героїв, серця живих, сповнені любові до України, промовляють до нас палким словом Василя Семоненка. За нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийняти на себе всі вогні. Ми усвідомили цінність життя, не скоримося у нашій битві і будемо пам'ятати, що живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.